Світ який мереживо казкове, світ який ні краю, ні кінця, зорі й трави, сяйво світанкове, радий, що живу на світі я. Саме такими високими, піднесеними словами можна передати настрій сьогоднішнього свята. Свята, яке об'єднує всіх нас, всіх, кому не байдужа доля планети, доля прийдешніх поколінь. Сьогодні, 5 червня, по всій планеті тривожно лунає прохання від нашої планети, закликаючи усіх до милосердя, чуйності і доброти, прохання нашої душі, нашої честі й совісті, бо день сьогодні особливий – Всесвітній день охорони навколишнього середовища. Серед неповторної краси української землі ось уже майже тисячоліття величаво стоїть і усміхається до сонця наше рідне місто – Кривий Ріг. Красиве і затишне місто – це чисте повітря. У нашому місті налічується 62 тисячі одиниць транспорту, фабрики та заводи, головним з яких є ArcelorMittal Кривий Ріг і 90% забрудненого повітря саме від нього. Рівень забруднення щороку зростає, хоча в місті часто проводяться акції, флешмоби з висадки дерев, зелених насаджень, що допомагають у фільтрації повітря. Здійснюється моніторинг впливу шкідливих викидів транспорту, але рівень забруднення повітря швидко зростає. Тому наше основне завдання – це робити все для покращення повітря, чистоти нашого міста. Красиве і затишне місто – це свіжа джерельна вода. Невідкладної допомоги потребують водні ресурси нашого міста, зокрема річки Інгулець та Саксагань. Кожна четверта проба води при замірах негативна. Але завдяки щорічним толокам береги цих водойм виглядають вже набагато пристойніше. Красиве і затишне місто – це парки і сквери, квітучі клумби і зелені газони. В Україні на одну людину припадає 16,6 квадратних метрів зелених насаджень загального користування, а в Кривому Розі в 3 рази менше. І хоча щороку ми насаджуємо від 5 до 10 тисяч дерев та кущів, багато саджанців гине, бо немає належного догляду. Саме тому наша планета та наше місто звертається до всіх небайдужих, до усіх, кого хвилює майбутнє рідної землі, а отже і власне майбутнє, до кожного, хто хоче бачити наше місто у зелених шатах. Рятуємо чисте повітря, рятуємо воду в морях, океанах, малих і великих річках. Рятуємо рідкісних птахів, не всі ще породи, а ті, що зникають в полях, у лісах, у лугах. Рятуємо злаки, а потім рятуємо квіти, рятуємо світанки від кіптя вигару й димів. Рятуємо тишу, щоб в тиші мовчать і радіти. Рятуємо вулицю від голосних двигунів. Рятуємо землю, а також рятуємо небо. Рятуємо мрії, кохання солодкий мотив.
Рятуємо ніжність. Від кого рятуємо? Від себе. Поки ще не пізно і можна хоч щось зберегти. Символічним є те, що Всесвітній день охорони навколишнього середовища ми відзначаємо у зелені свята, дні, коли природа разом з людиною святкує своє відродження. Як би хотілося захистити нашу планету, зберегти моря й океани життєдайними, ріки й озера чистими, землю родючою, криниці джерельними, слово високим, душу глибокою, пісню безсмертною, а людину вічною. Немає кращої землі, ніж наша Україна. Любимо ниви її родючі й блакитне безмежжя Світязя. Любимо її веселі доли і зелені верховини, що сягають зірок, розлогі поля і зажурені діброви, тихі, як молитва, ставки і бистрі ріки, сиві міста і села у квітучих вінках садів. Щасливі ми, бо нас єднає мрія. Допоки б'ється серце і живе надія, квітучу землю цю нащадкам передати. І хай радіє з нами Україна мати.